Знаю, чи звернули ви увагу на вірш, який був перед Євангелієм, він синхронний з самим Євангелієм. Він звучав: «Наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє». Це з Євангелія від Марка. Якщо трошки розширити цю фразу, яку говорить Ісус, це звернення, воно звучить «Сповнився час». Наблизилося Царство Боже, тобто сповнився час. Що значить «сповнився час»? Про це хочу кілька слів сказати. А друге, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Сповнився час, Царство Боже близьке. Що значить Царство Боже близько? Бог близько. А чому це важливо, що Бог близько? А тому важливо, бо всі наші проблеми із-за того, що ми віддалились від Бога. Корінь всіх проблем – ми віддалились від Бога. Тому, коли ми чуємо Бог близько, це добра новина. Бог близько, є вихід з усіх твоїх проблем. Чого боїшся? Чого злишся? Чого осуджуєш? Де ти знаходишся взагалі? Де ти знаходишся? В якому часі? В якому просторі? Де ти? Людина сховалася, і Господь ходить, каже, де ти? Ау, вилазь. Із-за дерев, із-за гріхів, із-за залежності своїх. Ау, вилазь. Він приходить до нас, але він вийти з наших схованок не може. За нас, це нам потрібно вийти. Тому Господь говорить, добра новина заключається в тому, брати і сестри, що час сповнився, відбулося. Все, що нам потрібно, це відкритися на присутність Ісуса. Це все. Це все. Більше нічого не потрібно. Натомість, наша трудність в чому? Дивіться, ми живемо в часі, є час горизонтальний, історичний. Та він називається хронологічний, грецькою називається хронос.
Історичний час пов'язаний з подіями минулого і з подіями майбутнього. Події минулого, якщо нас зранили, спричиняють те, що ми застряли в минулому. І ці події минулого зв'язані з тим, що ми боїмося майбутнього. І нас тут немає. Тому що коли Ісус говорить «сповнився час», Він говорить про час об'явлення. Грецькою використовується слово «кайрос». Може, ви чули це слово «кайрос». Він каже, сповнився час, але ти закритий на кайрос, тому що ти не тут. Де ти знаходишся? В минулому. Тому що ти сидиш в своїх страхах, образах, болях, і в майбутньому, якого немає, бо сидиш тут і думаєш, що там ще треба купити. Прибрати, зварити, наробити, а той отець тільки говорить, вже би досить було. На 9:00 на роботу. Де ти знаходишся? І Бог діє лише в цьому часі, в Кайросі. Ось. Кожну мить Він дає повноту. Кожну мить Він дає повноту. І тепер навернення, покаяння – це вміння приймати тепер. Тобто вся дорога, потім яку Ісус показує, це як позбавитися тих причин, які мені не дозволяють бути тепер відкритим на Бога. Це все. Це все. Це просто і важко одночасно. Тому що наша трудність, що ми не є тут і тепер не є відкриті, ми наповнені всякими бажаннями, ми біжимо кудись, і всякими зраненнями, які ми з минулого приносимо в тепер. І тому Ісус посилає учнів і говорить: навертайтеся, приблизився час, сповнився час. Що нам робити? Слухайте і робіть, що говорить Ісус. Робіть все, що Він вам скаже. Не просто слухайте. Робіть все, що Він вам каже. Благословляйте, пробачайте, навертайтесь, кайтесь, відрікайтесь, зцілюйтесь, виганяйте демонів свого життя, гріхи, до сповіді, жити в благодаті, слухати Слово Боже. Що ти робиш для того, щоб прийняти Ісуса? Натомість добра новина заключається в тому, брати і сестри, що час сповнився.
А біль вся і страждання, в якій ми знаходимося, це наше невміння і небажання. Це часто воно поєднане, бо якщо я не вмію, то питання, чи я хочу навчитися приймати, слідувати за Ісусом, це бажання включити волю, щоби робити дії, щоби так жити, щоби мої дії щоденні були підтвердженням мого вибору, що я хочу прийняти Боже благословення, Божу любов самого Бога. Царство Боже – це сам Бог. Тож, брати і сестри, сталося, сповнився час, кожний час, кожна мить наша історична, вона наповнена Ісусом Христом, Духом Святим, бо це Він є тим Кайросом, Богом, який став у наш хронологічний час, втілився, і земля і небо, вічність поєдналися в Ісусі Христі. Хронологічний час поєднався в Ісусі Христі. І якщо ми до Нього приходимо, ми можемо війти в цей час і жити в ньому. І навчитися бачити, коли ми випадаємо з цього часу через наші страхи, через нашу приземленість, через те, що минуле нас штовхає незрозуміло куди, помітити і повертатися, повертатися, змінювати своє мислення.